Ось я доїхав, дотягнув її до себе на майданчик. Коротше, разів 20-30 вона глохла, але вже доїхав. Доїхав, трошки сполоснув її, помив. Ось такий ASX. Треба ним займатися теж. Ще одна роботка добавилась. Роботка, не знаю, подивився запобіжники, всі ціленькі, ніби питань по запобіжниках немає. Не знаю, буду питати, дзвонити, розпитувати, хто що з людей скаже, в чому можуть бути нюанси. Але ось такі. Маємо таку додаткову роботу. Не сказати, що проблему, але такий нюанс є. Чого вона глохне, не розумію. Можливо, десь якийсь датчик відійшов, можливо, щось окислилось. Не знаю. Коротше, розберемося, покажемо все у відео, вам покажу, розкажу, бо ми працюємо відкрито і прозоро. Тому, якщо вам треба гарна машинка, звертайтесь, майданчик Bye Bye Car, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький 69, номер є під телефоном. Приженемо вам з Америки чи з Європи під замовлення. Також приїжджайте до нас, обирайте по наявності машинки.